Вони осадили церкву і стояли, щоб все-таки їм віддали ключі. Ну, звичайно, їм ніхто не віддав ключі, вони поламали у церкві, відкрутили внутрішні замки і держали осаду церкви, поки там вже не поставили свого ключа, свого замка, не повісили, опечатали церкву. Щось батюшка хотів казати, то його просто з книжками, і щось там, я навіть не бачила, і що він там ніс з собою. Ну, щось там ніс, чи з панахіди щось ніс, але вони його просто руками тако витолкали з церкви. Ми були там 4 чоловіка закриті разом з ними. О, звичайно, ми туди не втручалися, сиділи собі спокійно, нікому нічого не казали. Вибрали вони зразу собі старосту, хоч, звичайно, вже воно там давно той старости вибраний, касір собі, хоч касір на даний момент забрав, новий касір забрав додому гроші. Якщо так можна, я не знаю це село. І принесли вони бумагу, і скотч, і самі опечатали.
Вони не можуть зрозуміти, що, наприклад, є наша громада, яка зареєстрована була, і, значить, а вони так якби частина відійшла, ну, може їхня більша частина, може стільки само, о, частина відійшла. Вони не розуміють, вони, значить, що вони мають право на цей храм, що це їхній храм, що вони такі їх думки, їх не можна нічого доказати, не можна нічого їм.